В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, ми знову за покликом нашого серця линемо до наших святих храмів. І для нашого повчання, як і кожного разу, ми чули сьогодні з прочитаного Євангелія одну із історій, яка сталася безпосередньо за життя Христа Спасителя з ним. Це історія про зустріч Його з митарем Закхеєм. Але мова піде не тільки про цю зустріч, а про чудесну переміну, яка сталася в житті Закхея завдяки цій зустрічі. Ми знаємо, що Господь наш Ісус Христос під час своєї трилітньої праці дуже багато подорожував і ніс світло своєї божественної науки серед різних людей в різних містах. Сьогодні його пречисті стопи наблизилися до міста Єрихон. Ми вже чули минулої неділі про це місто, про те, як Господь вже звершив там одне чудо, зціливши одного сліпця. Сьогодні ми чуємо про зустріч Христа із Закхеєм. Як і кожне місто в Палестині, так само і Єрихон, це місто лежить між такими великими торгівельними шляхами, оскільки сама Палестина між двома континентами знаходиться, тут рухаються такі великі потоки людей, прочан і вірян. І, звичайно, багато людей цим шляхом проходили. На початку міста, як сьогодні на кордонах наших держав, були такі спеціальні установи, митниці. Їх обслуговували особливі люди, це були митарі. І ось про одного із таких чоловіків, а саме начальника над митарями, піде сьогодні мова. Закхей був начальником над митарями у Єрихоні. Але юдеї дуже вороже ставилися до самих митарів, оскільки Юдея була тоді під гнітом Римської імперії. І ось оці, які прислуговували римлянам, а саме для цього були поставлені митарі, вони збирали податки для чужої, для ізраїльтян Римської імперії, і люди їх не любили, м'яко кажучи, і дивилися до них таким презирством і гнівом. Бо у всіх митарів були схожі риси їхнього життя. Вони були такими, знаєте, корисливими людьми, і ось цього, що збирали з людей, брали дуже часто понад міру, яке не було унормоване законодавством. І ось цей надлишок осідав у їхніх кишенях. Це був їхній власний зиск. І тому вони дуже часто робилися корисливими, внаслідок чого ставали дуже багатими, владними людьми. Але що ми бачимо? Що навіть і всі ці якості, які неправедним шляхом здобув Закхей, опираючись на списи римських воїнів, це не давало йому ні слава, ні влада, ні гроші, не давало йому душевного спокою, головного, що не має людина в житті. І ось тоді він почав замислювати, почав шукати інших цінностей в житті. І коли він шукає такої іншої цінності, він дізнається про одного учителя Ісуса з Назарету, той, який вчить про зовсім кардинально інші речі. Він учить про ті скарби, які ні міль не точить, ні іржа, ні злодії не підкопують, не крадуть. І ось про ці нетлінні скарби почув від інших людей Закхей. Він чув також і про інші чудеса, про те, що в чудесний спосіб люди, які зустрічаються з Христом, ті, які сліпі, отримують зір, прокажені стають здоровими, навіть і мертві воскресають і всупереч законам природи стають живими. Про всі ці чудеса і не тільки чув Закхей. І він дуже хотів побачити оцього проповідника, оцього великого пророка з Назарету. А коли довідався, що Христос має бути в його місті, загорівся великим бажанням хоча б здалека побачити Христа. Але що ми бачимо, дорогі во Христі брати і сестри, навіть таке скромне бажання цього митаря Закхея сповнилося безліччю перешкод. Найперше те, що Христа Спасителя, який проповідував Євангеліє, його дуже багато оточувало людей. І ось оцей натовп був вороже настроєний проти Закхея, і він не міг заради цього народу доступити до Христа. А ще інша перешкода те, що сам Закхей був малого зросту, і з цієї причини теж не міг побачити Христа. Але що ми бачимо? Так само, як і в випадку з єрихонським сліпцем, ті, які затуляють йому рота, це не стає для нього перешкодою, він починає ще більше, голосніше кричати: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Так само і цей Закхей мав у зустрічі з Христом великі перепони, але це його не зупиняє. Будучи високопосадовцем, він наважується на такий неординарний вчинок і немовби хлопчисько вирішує вилізти на дерево з тим місцем, де мав проходити Христос, щоби хоча б здалеку його побачити. Нам дещо дивно чути ці слова, бо ми важко можемо собі уявити у сучасному суспільстві, як, наприклад, голова податкової інспекції може вилізти на якийсь стовп освітлення чи дерево, щоб побачити здалека проповідника Слова Божого. Але бачимо, що навіть і це, можливо, насмішки людей, можливо, косі погляди в його сторону, це його не зупиняло. Він не боявся цього осуду чи привселюдного осоромлення. Він мав чітку мету побачити Христа. І ось, звичайно, Господь, який прийшов знайти те, що загибло, і врятувати, він не міг пройти повз. Він своїм всезнаючим серцем знав, що в серці Закхея сталася велика переміна. І тоді, коли він проходив біля цього місця, він побачив цього митаря, звів свої очі догори і промовив до нього: «Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути у тебе в домі».
Такого повороту подій не очікував сам Закхей. Йому було дуже приємно, що Христос звідки знає його, називає його по імені, а тим більше виявляє бажання прийти до нього в гості. Він надзвичайно зрадів, він поспішно зліз, але цієї радості не поділяли всі люди. Багато із них, а на чолі з книжниками і фарисеями, почали говорити і нарікати. Як же це той, хто проповідує святість, сам іде у гостину до грішного чоловіка? Але це не могло завадити тим радощам, які переповнювали серце Закхея. Він поспішно злізає і веде Христа до своєї оселі. У душі Закхея під час зустрічі з Христом відбувається величезна переміна. Його торкається благодать Божа, його серце, і він осознає своє життя, що він жив зовсім неправильно, що він багато кривди людям вчинив і хоче виправити своє життя. І коли прийшов в свою оселю і з ним прийшов Христос, то він до Христа каже такі слова, і навіть для тих, хто спокусилися приходом до нього Ісуса, він каже: «Господи, половину майна свого я віддам убогим, а кого скривдив чим, вернув четверо». Що можуть значити, дорогі во Христі брати і сестри, ці слова? А це найперше, що Закхей не тільки визнав, що він робив неправильно, не тільки він кається, а він приносить достойні плоди покаяння, про які вчив ще предтеча Господній Іоанн. Він казав: «Принесіть же плоди достойні покаяння». Що це означає? Зазвичай людина, коли грішить, дуже добре, коли вона визнає, що вона оступилася, що вона недобре зробила, але цього мало. До покаяння потрібно ще достойні плоди. Що має на увазі предтеча Господній Іоанн? Наприклад, якщо людина вкрала, привласнила якусь річ, мало того визнати, що вона зробила недобре, мало того покаятися, потрібно ще цю річ повернути. Якщо з різних причин такої можливості нема, то ми маємо компенсувати це у фінансовому еквіваленті. Тобто ми маємо пожертвувати або на церкву, або милостиню бідним. І ми принесемо такий достойний плід покаяння. Біда наша, сучасних християн, в тому, що ми каємося в своїх гріхах, але достойних плодів покаяння не приносимо. І це приводить нас до того, що ми знову наступаємо на ті самі граблі і каємося дуже часто у тих самих гріхах. Якщо б ми приносили достойні плоди покаяння, що, до прикладу, зробив митар Закхей, він каже, якщо я когось скривдив, а він скривдив багатьох, неодноразово за його плечами чулися прокльони, сльози людей, бо він вривався в їхні оселі і збирав податки для чужої Римської імперії. Люди часто на таких митарів нарікали. Навіть саме слово «митар» асоціювалося в юдейському суспільстві з словом «грішник» або «язичник». І все це за допомогою зустрічі з Христом осознав, зрозумів Закхей, і в його серці стається величезна переміна.
Золото перестає його вабити. Отой блиск срібла і золота, яким він був полонений до певного часу, перестає його вабити. Він розуміє, що є інші цінності в житті, і дякує за це Христу. І він не тільки кається, а обіцяє віддати вчетверо. Якщо ми когось скривдимо, або, наприклад, от привласнимо чужу річ, ми готові повернути вчетверо це. Знаєте, мені згадується така історія, яка дуже співзвучна з нами, сучасними християнами. Одна, ну це, звичайно, десь така більш анекдотична ситуація, коли одна жінка ще за колгоспу тягне звідти один сніп і принесла його до себе додому, і вже приходить на сповідь до священника і кається в цьому, але каже: «Отче, але другий я ще заховала, і я ще його маю намір узяти». Чи є це правдивим покаянням? Звичайно, ні. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, якщо ми будемо дійсно такими, якими хоче бачити нас Господь, якщо ми будемо наслідувати тих святих, яких згадуємо, або чуючи ту чи іншу історію Святого Письма, будемо старатися уподібнюватися цим людям, то ми, звичайно, будемо теж мати велику нагороду. Цю величезну нагороду отримує Закхей, бо велику силу має людське покаяння. Спасається не тільки сам Закхей, а благословення приходить на весь його дім. Це дуже важливо для нас, сучасних християн, бо, на жаль, не всі із сім'ї йдуть до храму, йдуть до церкви. Але з тим благословенням, яке отримує один член сім'ї тут, ви приносите це благословення в своїй оселі. І, звичайно, дорогі во Христі брати і сестри, оця історія євангельська має навчити, щоб ми теж змінювали свої погляди на життя, щоб ми робили переоцінку цінностей, а особливо зараз у час, цей такий нелегкий час війни. Багато людей вже і так змінили свою думку, багато більше почали ставитися до своїх рідних з повагою, бо ми, знаєте, наскільки немічні, що ми цінимо тільки тоді, коли втрачаємо, на жаль. Але ось у цей такий час нелегкий ми, звичайно, теж робимо певні переоцінки цінностей. Ми будемо старатися, як Закхей, щоб всім своїм єством шукати зустрічі з Богом. Щоб коли до нас прийде непрохана гостя під назвою смерть, щоб це не була наша перша зустріч з Богом. Будемо шукати зустрічі з Богом, як шукав і прагнув її Закхей. Будемо так само і визнавати перед Богом свої гріхи, як зробив це Закхей, і приймати його в свою утробу у таїнстві святого причастя, як прийняв його у свій дім Закхей. І сподіватися, що ми в подальшому, в майбутньому почуємо такі ж радісні слова, як почув він. Сьогодні прийшло спасіння дому цього. Цього всього вам бажаю. Слава Ісусу Христу!
Слава!